Основний сервіс, без якого неможливо заробляти як новачку, так і досвідченому трейдеру. Так, це буде найкорисніша інструкція по TradingView, сайту, яким користуються 99% всіх трейдерів та інвесторів, для того, щоб аналізувати графіки і прогнозувати наступний рух цін криптовалют. І не тільки. В цьому відео буде все: від реєстрації, налаштування графіків, панелі інструментів і до того, як додати індикатори на свій графік, в тому числі ті прибуткові індикатори, які використовую для своєї торгівлі криптовалют. І навіть деякі з них ви зможете отримати безкоштовно і використовувати. Тому додивіться це відео до кінця. Тож почнемо. Реєстрація на TradingView. Для того, щоб знайти TradingView, просто заходимо в Google і пишемо TradingView, переходимо по першому посиланню. Для вас всі корисні посилання будуть доступні в описі до цього відео. Після того, як ми зайшли на сайт, ми натискаємо Get Started або Почати. Далі натискаємо Sign Up і вибираємо спосіб реєстрації, який нам зручний. Можна через Facebook, Twitter, Yahoo, Apple, LinkedIn, через Google або через пошту. Я оберу пошту. Після того, як ви введете email, створите пароль, вам на пошту прийде лист підтвердження з кодом від TradingView. Після того, як ви введете код або перейдете за посиланням, ваш аккаунт буде створений. Після того, як ви увійшли в TradingView, вам доступні різні плани і пакети, які ви можете обрати для більшої зручності. Але для початку цілком достатньо базового безкоштовного пакету, тому тут нічого не обираємо. Що взагалі таке TradingView і чим корисний цей сервіс? Як я і сказав, окрім того, що тут дуже зручно аналізувати і прогнозувати наступні рухи ціни криптовалют, тут доступні економічні новини з усього світу, а також різні автори діляться своїми торговими та інвестиційними ідеями не тільки про крипту, а ще й про акції, форекс, золото, нафта і так далі. Їх ви можете знайти, коли перейдете на головну сторінку і будете гортати екран вниз. Тут є різні ідеї, новини, ціни криптовалют і так далі. Ознайомлюйтесь, це дуже корисно. Але основний продукт, який нас цікавить найбільше, є саме суперчарти або суперграфіки. Натискаємо на них. Після того, як ви на них натиснули, у вас буде такий стандартний графік на екрані. Для прикладу, я вам зараз покажу мій графік і як він виглядає після налаштувань. Зараз перед вами налаштований графік, який я використовую для себе. Тут прибрано багато зайвого, щоб не заважати мені аналізувати ціну. Також я додав окремий індикатор, який допомагає визначити гарні точки для купівлі біткоїна та гарні точки для його продажу. Їх результативність ви можете подивитись на екрані. Купівля, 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 також продаж, продаж. В найкращих місцях купляєте, в найкращих місцях продаєте і на цьому заробляєте. Як додати цей графік на екран та як налаштувати TradingView, як це зроблено у мене, зараз вам все детально розкажу. Тож, після того, як ви відкрили свій графік, ви можете повидаляти зайві індикатори. Це саме індикатор об'ємів. Ми його видаляємо, нам він не потрібний. Після того, як ви відкрили графік, я б радив вам одразу змінити тему на більш зручну, а саме на темну тему. Натискаємо на іконку зверху справа, тоді вибираємо тему. Натискаємо Dark Theme і натискаємо Yes. Як ви бачите, колір всього TradingView змінився і він є зараз легшим для сприйняття, ніж біла тема. А ви, в принципі, можете використовувати таку тему, яка вам зручна. Далі переходимо до налаштування свічок. Свічки ви бачите перед собою на екрані, вони є зараз зеленими, якщо вони ростуть, і червоними, якщо вони падають. Вони відображають зміну ціни за певний період часу. В даному випадку у нас стоїть weekly, тобто один тиждень. Одна свічка дорівнює одному тижню. Наприклад, я хочу поміняти колір свічки на інший. Натискаємо Body, тобто тіло свічки, і обираємо Колір, який вам зручний для сприйняття. Я б вам радив виставити чорний, білий. Далі ми вибираємо кордони самої свічки, обираємо білий, буде найкраще для сприйняття. І після того вибираємо тіні свічки. Тут би я радив вибрати так само біле. Таким чином ми з вами змінили тему, поміняли колір свічок для більш зручного аналізу. Але це ще не все. Давайте приберемо сітку, яка просто засмічує графік. Так само натискаємо дабл-кліком, натискаємо налаштування, обираємо Canvas і тут обираємо Grid Lines, Opacity ставимо на 0. Як ви бачите, у нас вертикальна і горизонтальна свічки, вони одразу зникли. Тепер, можна сказати, після того, як ми підготували робочий стіл, можемо перейти до графіків криптовалют. До речі, напишіть в коментарях, яким додатковим сервісом для торгівлі та інвестування в криптовалюту ви користуєтесь, буде цікаво почитати. Тепер вам треба вивести графік біткоїна на екран. Як це зробити? А зараз у нас відкритий долар до японської єни. Ми натискаємо на цю панель, і у нас з'являється додаткова панель пошуку. В цій панелі ми пишемо скорочену назву біткоїна, а саме BTC. І тут у нас відкривається одразу безліч опцій з графіком біткоїна, який обрати. Справа на екрані ви бачите біржу, з якої беруться дані про ціну біткоїна. Для аналізу я б радив вам обирати графік біткоїна на біржі Binance. Але краще, якщо ви допишете USDT і оберете перший графік зі списку, а саме біржі Binance. Перед нами з'явився графік біткоїна. Ви можете запитати, чому ціна не росте, не падає, я не бачу, як змінюється ціна. Справа в тому, що у нас вибраний спеціальний таймфрейм. Що це таке? Таймфрейм – це період, за який відображається одна свічка. Про це я вам розказував вже декілька хвилин тому. Для того, щоб змінити таймфрейм, нам треба звернутися до цієї панелі зверху зліва. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб одна свічка відображала 5 хвилин, ми обираємо 5-хвилинний таймфрейм. Його можна обрати на тій самій панелі. Далі, якщо ми хочемо, щоб одна свічка відображала 1 годину, ми натискаємо 1H, тобто 1 hour. Тепер на графіку ми бачимо годинний таймфрейм, тобто одна свічка, одна година. Але, друзі, якщо ви тільки починаєте свій шлях в трейдингу, в інвестуванні, неважливо на якому ринку, я б вам радив використовувати денний, тижневий або місячний таймфрейм. Справа в тому, якщо ви тільки на початку вашого шляху, ви не знаєте, наскільки швидко може рости та падати ціна біткоїна. І в ці моменти найбільше хочеться поторгувати, бо ціна біткоїна дуже швидко змінюється. Але це основна помилка, яку допускають новачки. Вони роблять дуже багато угод на низьких таймфреймах. Тобто на таких таймфреймах, як 1 година, 5 хвилин, найкраще з самого початку зрозуміти глобальну картину. Тобто уявіть, якщо б ви були мореплавцем і у вас замість глобальної карти або глобуса, у вас на шматочку папера намальований лише від руки папуаса якийсь маршрут. Ну хіба по цьому зрозумієш, як доставити ваш груз з Європи в Америку? Насправді ні. Або це те саме, що зараз в 21 столітті не користуватись навігатором, а їздити просто по тому, як вам підкажуть в якомусь місті або селі.
Не те, що так не можна робити, просто це неефективно. Тому перше, що вам треба зробити, це вивчити глобальні графіки ціни. Попереключайтесь на різних таймфреймах, подивіться, як рухалась ціна біткоїна до цього. Зрозумійте цю глобальну картину, а як заробити на цьому, я вам розкажу на каналі. Тому зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал. А ми з вами переходимо до наступного важливого розділу, як додати індикатори на свої графіки і як це допоможе вам зробити. Для того, щоб додати індикатори на свій графік TradingView, ми натискаємо панель індикаторів. Тут у вас може бути безліч індикаторів. Перший розділ – це улюблені індикатори, які ви можете собі зберігати. Далі особисті індикатори, які ви створили. І наступна панель – технічні індикатори. І як ви можете подивитись, тут є безліч різних індикаторів. Наприклад, можемо з вами обрати індикатор Moving Average. Українською Moving Average – це ковзаюча середня, тобто лінія, яка показує середнє значення ціни за певний період. Є, наприклад, 50-й moving, 100-й або 200-й moving, і він відображає середню ціну за останні дні. Цей інструмент широко використовується для аналізу напрямку руху ціни біткоїна або інших активів. Для того, щоб налаштувати, ми два рази натискаємо на цю лінію, і у нас з'являється довжина лінії, яку ми можемо виставити. Наприклад, поставимо 21. Чим корисний 21-й moving? Наприклад, ви можете подивитись, якщо ви оберете тижневий таймфрейм, тобто одна свічка – це один тиждень, кожен раз, коли ціна закривається вище цієї лінії, давайте зробимо її товще, натискаємо Style, MA, можемо додати її товщини або поміняти колір, наприклад, поставимо з вами фіолетовий. Це не готова стратегія, але, наприклад, коли ціна біткоїна закрилась вище, ви можете його купити, коли закривається нижче, то продати. Можемо з вами одразу виміряти прибуток. Орієнтовно ви в цей час заробили плюс 330%. Але про готові і більш просунуті стратегії заробітку я вам розкажу вже за декілька хвилин. Окрім такого індикатору, як Moving Average, ви можете додати індикатор Relative Strength Index, скорочено RSI, або індекс відносної сили. Він показує силу того чи іншого активу. Цей індикатор доволі простий, у нього є всього три зони. Середня зона – це зона 30-70, зона стандартних значень. Також є зона перекупленості від 70 і вище. В цей час можете спостерігати найсильніші рухи ціни вверх. Наприклад, коли індикатор пересік відмітку 70, біткоін дуже стрімко почав рости і буквально за декілька місяців виріс на 400%. І третя зона – це зона перепроданості від 30 до 0. І, наприклад, коли ціна проходить всі зони, ви можете подивитися, що майже ідеально співпадає з дном біткоїна, тобто ідеальні точки для того, щоб його купувати в свій криптопортфель. Це було в 2018 році, так само було в 2022 році. Звісно, ви могли купити біткоін по 20 тисяч доларів, а не по 16 тисяч доларів, коли купляли ми, використовуючи наші торгові системи. Але з огляду на те, що зараз ціна біткоїна значно вища, вона виросла більше ніж на 200%, то відносно за короткий період часу ви б могли б збільшити свій депозит більше ніж в 3 рази. І повірте, друзі, таких індикаторів безліч, але не всі вони допомагають нам заробляти на криптовалютному ринку. Які ж індикатори допомагають? Наприклад, я вам покажу декілька своїх безкоштовних індикаторів, які ви можете використовувати вже зараз. Один з таких прибуткових індикаторів називається Bitcoin Key Levels. Наприклад, ви можете побачити, коли біткоін торкається синьої лінії, то майже завжди це ідеальний Реально дно, тобто найкраще місце для купівлі біткоїна. Після цього ціна біткоїна росла на 279%, на 1100%, та востаннє, коли ми купляли біткоін, ціна виросла на 309%. І це ще, можливо, не кінець. Важливо, цей індикатор обов'язково треба використовувати на графіку BTC USD на індексі. Якщо Bitcoin Key Levels – це тижнева та стратегія для тижневого таймфрейму, то зараз я вам покажу індикатор, який називається Going Up, який треба використовувати для денного таймфрейму. Для цього зверху зліва ми натискаємо один день і натискаємо індикатор Going Up. Звужуємо графік і подивимось на його сигнали. Як ви бачите, майже кожен раз, коли з'являється жовтий сигнал на графіку, ціна біткоїна може дуже стрімко зростати, а ми відповідно заробляти на рості ціни цієї криптовалюти. Тут був ріст орієнтовно на 50%, тут після сигналу ріст був на 56%. Також можете подивитись різні сигнали, наприклад, тут був ріст всього 6%, після наступного сигналу ріст на 19%, і останній сигнал показав 20% росту до максимумів. Ці та ще більше безкоштовних індикаторів доступні підписникам та глядачам мого каналу. Для того, щоб безкоштовно їх отримати, треба перейти в мій Telegram-канал в описі до цього відео, натиснути на закріплене повідомлення, і для вас будуть доступні всі індикатори з покроковою інструкцією по їх використанню. Ця інструкція є дуже важливою для того, щоб ви зрозуміли, як правильно їх додавати на графік і використовувати для своєї торгівлі та аналізу цін криптовалют. Тому обов'язково її подивіться. Тепер сміливо можемо переходити до панелі інструментів для аналізу ціни. З лівої сторони екрану ви можете побачити велику кількість різних інструментів, і будь-яка людина інтуїтивно може в них розібратись. Наприклад, є панель ліній. Тут ми можемо натиснути на трендову лінію і спокійно її малювати. Для чого треба трендові лінії? Наприклад, якщо ціна декілька разів приходить в одну і ту саму лінію, то вона від неї може відбиватись, відповідно, ви заробляти на падінні. Також можна малювати різні рівні підтримки та супротиву. Також дуже корисний інструмент – це горизонтальний промінь. Рекомендую його використовувати саме з магнітом, щоб коли ви виставляли важливий ціновий рівень, промінь магнітився саме до максимуму або до мінімуму ціни. Це потрібно для того, щоб визначати гарні місця для купівлі та продажу криптовалюти. Про це окремо буду розказувати в наступних відео, тому зараз краще підпишіться, щоб їх не пропускати. З кожним інструментом ви можете самостійно ознайомитись, наприклад, з паралельним каналом. Виставляємо першу точку, другу точку каналу і протягуємо його вниз. Фіксуємо. У нас сформувався канал. Кожен раз, коли ціна проходила вниз, була гарна можливість для купівлі. Кожен раз, коли ціна проходила вверх, була гарна можливість для продажі. Після того, як ціна закрилась вище цього каналу, вона продовжила свій ріст вище. Далі йдуть різні інструменти з розширенням Fibonacci, також різні паттерни. В наступному розділі можете користуватися різними вимірювачами, які допомагають вам зрозуміти, наскільки ціна виросла або впала відносно тієї стартової точки, яку ви обрали. Загалом, для того, щоб зрозуміти, як користуватись панелью інструментів, треба її вивчити самостійно.
Основні інструменти я вам зараз показав. А що робити, якщо ви хочете створити окремий список криптовалют, за якими будете слідкувати, торгувати або інвестувати? Зараз все покажу. Для цього зверху справа ми натискаємо Watchlist, і у вас з'являється цілий список різних криптовалют. Для того, щоб додати окрему криптовалюту сюди, треба натиснути плюсик. Можете одразу натиснути крипто, і у вас з'являться всі найпопулярніші криптовалюти, а можете самостійно написати назву, яка вас цікавить. Наприклад, ефір в парі до долара. Виберемо ефір, наприклад, з біржі Bybit та з біржі Binance. Я зробив це для прикладу, що ви подивились, що ціна ефіра на біржі Binance та біржі Bybit майже не відрізняється. А тоді в чому різниця, спитаєте ви? Справа в тому, що на біржі Binance є графік ефіра з 2017 року. Якщо ми перейдемо на графік ефіра на біржі Bybit, ви можете побачити, що ціна ефіра тут є всього-навсього з 2021 року. Графік з більшою історією дає вам краще розуміння, як рухалась ціна криптовалюти в минулому і, можливо, дасть вам змогу спрогнозувати рух ціни в майбутньому. Давайте додамо сюди різних криптовалют. Зараз я додав в наш список більше ніж 10 криптовалют. Для чого? Для того, щоб ви змогли зрозуміти, як створювати розділи. Розділи потрібні для того, щоб ви могли в одному списку розділити ті монети, в які ви хочете інвестувати, з тими монетами, якими ви хочете просто торгувати на біржі. Для цього подвійним кліком натискаємо на будь-яку з криптовалют в списку і натискаємо Add Section. Так само дабл-кліком ми натискаємо на Section і для прикладу ми пишемо слово трейдинг. Тобто всі монети, що нижче цього списку, ми використовуємо для трейдингу. Також знову натискаємо дабл-кліком, натискаємо Add Section і пишемо слово інвестиції. Таким чином, у нас є два різних списки монети для трейдингу, для інвестицій. Якщо ми хочемо додати певну монету в цей список, ми її просто зажимаємо і перетягуємо в список, який нам потрібний. Для того, щоб додати монети в загальний список, ми натискаємо плюсик і вписуємо, наприклад, назву певної монетки. Нехай це буде монетка SEI. Натискаємо плюс, і вона з'являється в кінці списку. Якщо ви хочете її додати в розділ трейдингу, то просто її перетягуєте і вставляєте. Тепер у вас є різні налаштовані списки. Ви можете обирати зручно різні монетки, переключатись між їхніми графіками і аналізувати ціну, приймати рішення про купівлю та продаж. Після того, як ви розібрались з найкориснішим сервісом для трейдингу та інвестування TradingView, цілком логічно було б спробувати отримати свій перший прибуток. Інакше навіщо ви це все вивчали? Особисто про свою стратегію для заробітку розказав в цьому відео. Приємного перегляду.